Привітики, друзі! Сьогодні будемо розбирати пакети з супермаркету. А, наприклад, я особисто до переїзду в Канаду я дуже любила дивитись такі відео, і мені завжди здавалося, що їх недостатньо. Думаю, ну чому люди так мало знімають? Думаю, от я коли приїду, я буду постійно знімати такі, і зараз я така, ам, блін, а воно вам треба. Тож, якщо вам буде цікаво, або ви вже знаєте, що вам буде цікаво такий формат, дайте мені, будь ласка, знати в коментарях. Ну і заодно можна поставити лайки, можна підписатись і поїхали. Як на мене, тут досить великий вибір супермаркетів. Особисто я полюбляю Superstore і Фрешко. Фрешко мені нагадує наш А Т Б, а, тому що особливо відділ міжнародних продуктів. Там
Мій улюблений відділ з європейськими товарами. Шпротики. Дивіться, знайшла капусту на голубці. Тепер захотіла голубців. Беру ось таку капусту, дуже смачна, як, майже як наша. От. І ще десь тут наші є Рошен цукерочки і гречу. Зараз я візьму, мабуть. Та, де тут у нас? Да, ось греча. Крутяк.
Там дуже багато наших продуктів. І ем, коли ми йдемо до цукерочок, там все, мені здається, в Рошені просто. І корівка, і ромашка, і якісь інші цукерочки, і батончики. От, тому, ну, реально ніби в А Т Б зайшов. Вчора ми скупились у Фрешко на сімдесят сім доларів, тож давайте подивимося, що в нас вийшло. Я, до речі, нагадую, що долари в нас канадські, тому ми множимо не на тридцять вісім чи не на сорок, а множимо на двадцять дев'ять, десь приблизно так. Отако. Отож, починаємо робити розпаковку продуктів. Як я вже сказала, сімдесят сім доларів. До речі, от я помітила, що податки нуль. Якщо ви знаєте, як тут працюють податки на їжу, напишіть мені, будь ласка, бо я не розбиралась. В принципі, я знаю, що сумарний податок ми тут платимо дванадцять відсотків, на їжу якось воно взагалі не так працює, тому сімдесят сім доларів, все, податків немає. Так. Деякі продукти вже будуть відкриті, бо ми робили закупи вчора ввечері, я вже не втрималась, дещо я від-, відкрила. Так, це в нас шпинат чотири долари, майже триста грамів. От, досить гарна ціна, бо зазвичай зелень дорожча. Коли я казала, що не все дожило <laughs> до цієї розпаковки, я мала на увазі малинку. Вперше ми взяли долар п'ятдесят за сто сімдесят грамів, це типу щось ціна тижня. От вона, вона навіть зараз мені так пахне, це там декілька залишилось, не знаю, чи вони дочекаються Романа, бо це, ну, це типу його порція тут залишилась, але не факт, що він їх <laughs> доїсть. Дуже смачна, пахне і на смак нібито зірвали. От щойно зірвали десь у бабусі, ну або в сусідки десь там стирили. От, дуже смачна. Це в нас з Мексики. Тут ягоди, фрукти, в принципі, круглий рік. Я так думаю, що там завжди сезон. І по цінам, в принципі, більш-менш доступно.
Так, сирочок моцарелла, який я вже також надкуснула. От, чотириста грамів, це в нас п'ять шістдесят вартість за чотириста грамів, це також на знижці. Сиру в мене не складається, мені, який би я сир не брала, він мені не подобається, якщо ми говоримо про такі звичайні сири. Ну і вартість тут, хоча мені кажуть, що в Україні також ціни дуже підскочили, і той же сир вже, наприклад, я звикла, що в Сільпо я брала там ціна тижня двісті тридцять, там, наприклад, класний сир. І я до сих пір шукаю таку саму ціну, але вже, мабуть, і в Сільпо немає таких цін на, на сири. От, йдемо далі. Гречка. Дивіться, написано «Добра гречка». От, а коли я бачу, що напис російською, я перевіряю, от звідки вона це. В нас Молдова, все виготовлено в місті Кишинів, дев'ятсот грамів гречки, чотири долари. І ось таку крупа пшенична, от також Молдова, сімсот грамів, три долари. Так. Спагетті дев'ятсот грамів, два п'ятдесят. Ми тільки коли приїхали, я брала барілу, бо я і вдома брала завжди барілу. От, але баріла в два рази дорожче. Я така подумала, блін, може можна дати шанс іншим е, продуктам, іншим торговим маркам. І я така, ну, нібито різниці немає. Тому е, на смак різниці немає, але по грошиках різниця є. Так, йдемо далі. У мене вже аж слина, мені <laughs> здається, я дивлюсь на ці продукти. Капуста три двадцять за кіло двісті. Так, йдемо далі. Я це називаю кабачки. Тут написано в чекі, що це сквош. Чи, да. Для мене сквош – це гра, якщо чесно, сквош. І цукіні. От, тому, скільки вони ще раз? три тридцять за сімсот п'ятдесят грамів. От. Яка різниця, як вони називаються, якщо воно все одно все буде смажитись на сковорідці. От. Це в нас таке м'яско чотириста п'ятсот грамів за шість доларів. Це щось типу буженини. Далі. Польська в нас квашена капусточка, поляки доставляють сюди п'ять з хвостиком за ось цю банку. Так, капуста до капусти в нас. Скарб фрешко. Це ось цей прекрасний оселедець з Литви чи з Латвії, я не пам'ятаю, якщо чесно. От з Латвії. п'ятнадцять доларів за кіло. Дуже смачний. Я фанат оселедця, як то кажуть, мені Хлібом мене не годуй, погодуй мене оселедцем і дайте мені картоплю, і все, і мене не чіпайте. Я можу їсти просто, ну, щодня таке. От. Ми коли заїхали на цю квартиру і вперше ми робили закупи, я побачила оселедець, я взяла, він, здається, був дорожчий, десь сімнадцять доларів за банку, банка була менша, і він був такий огидний просто. І я так розчарувалась. Думаю, господи, коли прийду додому, скажу батькам, щоб накривали стіл одним, одним оселедцем, щоб різний був. Але тоді знайшла це, і це мене просто рятує, бо місцевий оселедець, він маринований з цукром, з вином, і ну, це на любителя, як то кажуть. Я не, не осуджую людей, але таке я засуджую. <laughs> Ну, як можна таке робити? Смачний оселедець. От. Ну і залишилось у нас м'яско. Це в нас, нас фарш свиний, я думаю, навряд чи він свинячий. <laughs> чотири долари за шістсот грамів. У мене таких дві, бо в Суперсторі немає такого саме фаршу. А інший ми не їмо. І була класна ціна от, на курочку. Дві таких курочки, але, як ви бачите, у нас тут одна, бо інша маринується в холодильнику. Одна одинадцять доларів за дві таких курочки, тут майже три кілограми. І там було написано, що а, типу, ось одна така упаковочка на родину. От. Я поки записую ці відео, то вже в мене і курочка, і інша розморозиться. Так, це все. А, і ще морозиво, але воно в холодильнику. Кіткат, півтора літрова така банка за п'ять з половиною доларів. Ціни на морозиво тут досить приємні. В принципі, це все. сімдесят сім доларів канадських. Ем, що ви думаєте? Як на мене, ціни досить адекватні. Звісно, мені б хотілося, щоб все коштувало по долару, по два, не знаю, п'ять максимум. Але на сьогодні, з тим, що в світі коїться, ну, нібито нормально. Я чомусь не думаю, що, наприклад, в Києві ми би харчувались на менше. В нас десь виходить сто п'ятдесят доларів в тиждень, тобто шістсот доларів там з маленьким хвостиком на місяць. А якщо ми йдемо в гості, це десь плюс п'ятдесят доларів зверху. Або сімдесят. От. Мені що подобається в місцевих супермаркетах, я кажу за Манітобу, я за інші провінції не знаю. Не можна купити алкоголь. І мені це, блін, так подобається, тому що зі мною на касі ніхто не стоїть, ну, з такою душка, я не знаю, як це назвати, з перегаром. Що ми? Давайте називати речі своїми іменами. З перегаром. Ніхто не стоїть і не дихає мені. От, і ручки не трясуться, щоб свою чекушку купити. Якби, але зазвичай при супермаркеті в одному приміщенні є окремий магазин Liquor Market.
Як я сказала, так, з акцент в Канаді, я ж викладач. От, а, магазин алкогольних продуктів, чи напоїв, точніше. От, а, все там можна купити, в супермаркетах можна купити безалкогольний будь-який напій, в принципі. От. З алкогольних магазинів це єдиний. Наскільки я знаю, що він один, тобто тут одна тільки мережа, в Манітобі так точно. Ну, або я читала, наші вже тут десь купують самогонні апарати, бо я коли робила Наполеони, я, водка мені, горілка мені була потрібна, то, бляха, я здивувалася, що настільки гроші коштує. Добре, що ми не п'ємо. От, раз в місяць келих вина випити, то, в принципі, доступно, скажімо так, але добре, що ми не по таким тяжким напоям. Що ще? Дуже часто я чую, що їжа тут не смачна, продуктів тут немає, тут один рис. Як ви бачите, і пшенична каша, і гречка, в мене ще є кукурудзяна каша також, якби макарони, рис можна з'їсти. Тобто, в принципі, ну, багато в мене особисто в харчуванні не змінилось нічого. До речі, я, організм в мене чуттєвий, чутливий, чутливий, мабуть, до якихось не досить якісних продуктів, і я одразу відчуваю, що щось не так. Тьфу-тьфу-тьфу. Давайте не забувати, да, наші традиції, постукати по столу, щоб не наврочити. Все нормально. Тобто, як на мене, воно все такої ж якості, як і в нас, можливо, щось краще, можливо, щось гірше, але можна знайти свої продукти. І знову ж таки, знаєте, є така думка, що а в себе вдома ми жили все життя, купу років, тобто ми знали, які продукти, які марки можна брати, які краще не брати, де краще брати помідорки, де краще брати м'язко. Тут за два місяці роблять, або, не знаю, за, за місяць роблять висновки. Тут все невкусно. Я не знаю, все те саме, що я їла вдома, що я їм тут. Наприклад, борщ в мене тут так само смачний виходить, з тих самих овочів. Не знаю, я чесно не можу сказати. Можливо, через те, що ну, я правда дуже люблю поїсти, я знайшла оселедець. Я дуже рада, <laughs> наприклад. А, тому я кажу, до речі, що такий шопінг, ну, мій фарш в мене вже розморожується. Шопінг за продуктами, єдиний шопінг, який завжди приносить задоволення, бо ти щось купив смачненьке, або от гречку знайшов, пшеничну кашу знайшов, і не треба рис їсти п'ять днів на тиждень чи сім днів на тиждень. От, коштує, я ж кажу. Напишіть мені, до речі, чи дорожче вдома, чи там, де ви, чи, чи дешевше. От я думаю, що тут не, ну, як мінімум так само. От. Дуже вам дякую. Пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно такого формату. Чи є сенс раз на якийсь там, не знаю, період знімати такі огляди. От, і лайки, підписки, і до нових зустрічей. Па-па!